Всім привіт! Хочу познайомитися з пані Оленою. Це наш директор школи, вона вже давно живе в Фінляндії. І я хотів запитати, пані Олена, що ви знаєте про освіту в Фінляндії? Чим вона відрізняється від нашої української освіти? Тому що ви ще викладаєте в Україні.
Так, освіта насправді, початкова і середня освіта в Фінляндії взагалі вважається однією з найкращих освіт в світі. І для дітей тут створені абсолютно всі умови. І відношення викладачів прекрасне для дітей, і так, як вони вчать предмети, вони вчать комплексно предмети, тобто не вчать відірвано, як у нас, окрему географію, окрему історію. У них якби зовсім інший підхід до навчання. Тому я думаю, що це прекрасна можливість повчитися в країні, яка займає лідируючі позиції за рівнем середньої освіти в світі.
Плюс ми, виходить, спробуємо поєднати нашу українську програму «Українська мова, література, історія», а вже інші предмети, які як біологія, анатомія, вже вивчати на їхніх прикладах і на їхній базі. Всі. Тобто база досить непогана, тому це було таке е, тестове поєднання. Я думаю, що результат буде досить добрий. Тому діти, які зараз прийдуть в Фінляндію, їм сподобається і навчання, і подивляться на гарний результат по знанням. А взагалі про Фінляндію що ви можете ще сказати?
Ну, я ще хотіла би наголосити на тому, що е, Фінляндія – це одна з найбезпечніших країн. Тобто тут за безпеку ваших дітей, в принципі, турбуватися, я думаю, що не потрібно взагалі. Тут досить безпечно, тут безпечно навіть десь піти там в ліс, але школа, звичайно, там вона охороняється і так далі. Але тим не менше, тут абсолютно безпечно для дітей будь-якого віку. І абсолютно комфортно, тут створені всі умови і для навчання, і для комфортного життя.
Да, тут точно безпечно і, до речі, немає крадіжок, ми лишили телефон і навушники AirPods. На наступний день нам все це повернули, коли ми приїхали в цей заклад. Тому і бачимо, що у багатьох приміщень немає парканів. У нашій школі є паркан, вона загорожена, але я питався, чому у інших немає, тому що в Фінляндії так не прийнято, тут дійсно досить безпечно. Ну тоді чекаємо вас в нашій українській школі в Фінляндії. Пока.
Пока. Запрошуємо наших українських діток в фінську школу з поглибленим вивченням англійської мови. По закінченню школи діти отримують атестат грифом Міністерства освіти України, тобто школа повністю ліцензована в Україні. Всього в двох хвилинах від кампусу для проживання знаходиться наш кампус для навчання, який обладнаний сучасними класами. Кампус сучасний, все для прекрасного навчання діток. Це ще один клас для навчання, і цікаво в цій школі те, що кожен клас має свій власний стиль, і всі класи відрізняються, але всі зроблені дуже комфортно і дуже приємно для навчання.
Так виглядає звичайний навчальний клас на навчальному кампусі. Такі дуже цікаві парти, і у кожного учня є шафи ззаду, де можна покласти речі. Тут у нас кабінет праці, тут є швейні машинки. Це музичний клас в шкільному кампусі.
Відразу біля школи знаходиться великий відкритий хокейний майданчик. Тут заливається лід і, виходить, у нас там можуть тренуватися хокейні команди і фігуристи. І зразу біля майданчику знаходиться тепле обігріваєме приміщення, де можна зберігати свою хокейну форму, сушити її там, ну і виходити на тренування. І зараз я вам покажу, де біля школи знаходиться крита льодова арена величезна. Туди ми зараз поїдемо. Поруч зі школою знаходиться величезна льодова арена, де наші учні після навчання можуть займатися хокеєм, а також дівчата і хлопці, які займаються фігурним катанням. Вже, як ви бачите, діти вийшли на тренування, і це всього-навсього двадцять чотири хвилини від нашої школи. Поруч зі школою знаходиться гірськолижний курорт, де учні після навчання будуть займатися гірськими лижами, сноубордами. А також тут є траса для катання на санчатах. І вже курорт готується до відкриття, напиляється сніг і за тиждень вже буде відкриття. Для спортивних команд і для їх тренерів хочу показати ще велику сауну, яка знаходиться прямо на березі озера, де можуть велика кількість спортсменів грітися і відновлюватись після тренування. Подивіться. Вона велика, тут приблизно на десять-дванадцять людей. І головне, вона дерев'яна, віники є, віників багато, і вона є на дровах. Теж що добре. І подивіться, де вона знаходиться. Одразу при виході з сауни йде пірс на озеро. Там працює генератор і дає повітря знизу, так, щоб не замерзало озеро. Тобто воно не замерзає. І зразу після сауни можна піти і окунутися в холодну воду озера зимову. І потім вернутися знову грітися. Це дуже корисно для відновлення, допомагає відновленню спортсменів.
Зараз ми покажемо, як будуть жити, жити ваші діти. Значить, у нас у кожній кімнаті є, по-перше, свій власний туалет.
З маленькою раковиною, а потім у кожній кімнаті є шафа для діток і, відповідно, ліжко, і прекрасний вид на озеро або на ліс, дивлячись, як розташована кімната. Зараз покажу вам кімнату на трьох дітей. Є кімнати на різну кількість дітей, на трьох, на шістьох дітей з двоповерховими ліжками. Знову ж таки шафи, у кожної дитини буде своє місце, де скласти речі, і, відповідно, туалет. І прекрасний вид на природу, в даному випадку на стадіон. Кожна кімната обладнана туалетом, душем, раковиною, все для зручного розташування тут є.